Апостол Павло назвав сім принципів служіння Богу благодаттю. Це братолюбство, гостинність, пам'ять про ув'язнених, які страждають за проповідь Євангелія, вірність в шлюбі, мати негрошолюбну вдачу, а також віра і пам'ять про наставників, які говорили нам Слово Боже, щоб, дивлячись на їхнє життя, наслідувати їхню віру. Пам'ятати про наставників – це свята справа, так само, як ми пам'ятаємо про наших батьків. Благодать вчить нас виявляти повагу до наставників і наслідувати тих, які вже пішли у вічність. Продовжуючи їхню справу, ми виявляємо їм свою вірність. Служити благодаттю означає вірити і цілковито довіряти Божому Слову, щоб в будь-яких труднощах сповідувати Слово, нічого не боятися і сподіватися на Бога. Написано: «Господь мій помічник, і я не буду боятися, що зробить мені людина». А важкі ситуації бувають у кожного, але ми долаємо їх вірою в Бога.